Аніматори, подарунки, казки. Волонтери благодійної мистецької організації «Хата добра» разом з акторами та акторками Чернігівського театру ляльок продовжують організовувати арт-терапевтичні заходи для дітей. Серія благодійних мистецьких акцій розпочалася влітку минулого року. Надавали допомогу та психологічну підтримку на деокупованих територіях Чернігівщини та в самому Чернігові. Влаштовували мистецькі акції і для дітлахів сірої зони на прифронтових територіях. Працювали з пацієнтами Охматдиту. І навесні 2023 року засновники «Хати добра» знову вирушили зі своїм мобільним проєктом на допомогу дітям. До Дня казки та Дня лялькаря подарували казку маленьким пацієнтам дитячої обласної лікарні.
Ми маємо дарувати дітям казку, особливо в такі важкі часи. Ми маємо не забувати про дітей і психологічно їх підтримувати, і за можливості матеріально, і знову ж таки допомогти їм відчути дитинство, якого, на жаль, їм зараз може бракувати через обстріли, через війну, через новини, або ж ви самі розумієте, який зараз у дітей внутрішній психологічний стан. Тому разом з акторами, разом з благодійниками об'єднуємося заради такої мистецької акції.
Іванко нещодавно потрапив до лікарні і зараз очікує на операцію. Прийшов з мамою на виставу, щоб відволіктися від сумних думок.
Я думаю, такі заходи дуже потрібні в лікарнях, тому що діти хворі, а так весело. Вони хоч трошки якусь мають емоційну розрядку. Я вважаю, що це потрібні заходи.
В обласній дитячій лікарні такі своєрідні сеанси арт-терапії влаштовують постійно. Це європейська практика лікування дітей, як говорять напівжартома лікарі, вітамінами радості.
Головне для дитинки, яка знаходиться на лікуванні, це отримати якісь позитивні емоції. Тому що позитивні емоції, вони, звичайно, сприяють і покращому емоційному стану дитини, що сприяє також і швидшому одужанню.
Цього разу волонтери також привезли солодощі та мистецькі подарунки для дітей. В цьому їх підтримують благодійники з різних куточків України.
Нам допомагає дуже багато і громадських об'єднань. От я хочу сьогодні сказати слова подяки. Спілка жінок Київщини допомагає, Ротарі клуб Київ Сіті. Вони надали нам сьогодні і дитячу постіль, і продукти харчування, і солодощі. Національний медичний центр «Охматдит» надав яскраві казки, бо сьогодні Міжнародний день казок. І ми дітям привезли казки, привезли солодощі, привезли фрукти. В принципі, багато хто відкликається на нашу ініціативу.
А життєрадісна та колоритна вистава від акторів Чернігівського театру ляльок розвеселила не лише маленьких дітей, а й підлітків.
Ну і баба, от умієш.
Ой, треба жити. Що тут видієш? Ой, пиця.